Ну і співпраця в оборонній сфері, проєкт «Стіна дронів» і міністри країн Європи двадцять шостого вересня планують зустрітися, щоб обговорити проєкт «Стіна дронів». І, власне, Україна дуже залучена в цей проєкт, і до розмови також будуть долучатися українські посадовці. Але більше знає про це наша кореспондентка, яка працює у Брюсселі, Тетяна Висоцька. Таню, вітаю тебе.
Вітаю.
Чи вже розпочалася зустріч, коли проєкт «Стіна дронів» може запрацювати? Ну і, власне, що відомо про рішення Угорщини, яка напередодні, як ми знаємо, відмовилася брати участь у цьому проєкті?
Отже, зустріч щодо створення стіни дронів, вона буде проходити у відеоформаті, тобто міністри не приїхали фізично у Брюссель, кожен у своїй столиці, але це будуть принаймні запрошені міністри оборони, і вже відомо, що декілька держав чітко підтвердили, що саме на рівні міністрів оборони буде проходити зустріч. Від Європейського Союзу наразі дійсно лише дев'ять держав без Угорщини, дев'ять держав, які так, так, таким чи іншим чином причетні до східного кордону Європейського Союзу. До речі, з них вісім причетні до східного кордону і одна Данія, яка, власне, доєдналася до проекту «Стіна дронів» після того, як Росія почала систематичні провокації дронами на території Данії, і, зокрема, коло аеропорту Копенгагена. Я перерахую ті держави, які беруть участь у проекті. Це, як вже наголошувалося, це початкова зустріч, це от перша ініціатива, перше обговорювання е, тих потужностей і тих можливостей, тих планів, які має кожна держава. Отже, це три держави Балтії – Литва, Латвія, Естонія, це Фінляндія, це, звісно, Польща, е, Болгарія, Румунія і, е, знову ж таки, е, доєдналася Словаччина. Словаччину першочергово не було запрошено на зустріч, як і Угорщину, тому що перед, під час початкових візитів, які робив єврокомісар Кубілюс у прифронтові, при, при, прикордонні, скажімо так, держави, саме Словаччина та Угорщина не висловили підтримки цій ініціативі створення стіни дронів проти власне російських дронів, які залітають на територію ЄС. Але пізніше Словаччина надіслала листа і попросила, щоб її все-таки додали до цієї ініціативної групи, а Угорщина тим часом просто продовжує ігнорувати цю ініціативу, тому можна поки що сказати, що у стіні, у планованій стіні дронів ЄС є, є на рівні Угорщини така якби дірка. Але вчора ставили це питання у Європейській комісії. Представники Європейської комісії кажуть, що власне на наступних зустрічах Вони відкриті і є шанс, що Угорщина може доєднатися пізніше, а поки що подивиться, куди йде ця якби процедура. Щодо того, коли може запрацювати стіна дронів, то Андрюс Кубілюс, єврокомісар, він сказав, що як мінімум потрібен рік для того, щоб уже створити певну структуру, але для того, щоб це була повноцінна стіна, яка не пропускає нічого, потрібно трошки більше часу і, звісно, більше коштів. Про це сьогодні і будуть говорити міністри оборони при кордонних держав Європейського Союзу. Студія.
Дякуємо, Тетяно. Чекаємо від тебе розлогої інформації далі. Це була Тетяна Висоцька, наша кореспондентка, яка працює у Брюсселі.